В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її радіоведуча Марія Феденько. Виверження вулкана – це процес появи на поверхні землі розжарених, твердих, рідких та газоподібних вулканічних продуктів. Ці явища настільки ж прекрасні, як і руйнівні. Згадки про жахливі виверження і вироблені ними спустошення збереглися в легендах. Слово «вулкан» походить від імені давньоримського бога вулкана, повелителя підземного вогню. Вулкани можуть бути активними, сплячими або згаслими. Існують три основних види вулканів. До перших відносяться вулкани, які вивергають магму, до другого, які вивергають магму і попіл, а до третього типу відносяться вулкани, які вивергають тільки попіл. На земній суші розташовано близько 1500 діючих вулканів. Вулкани зазвичай розташовані в місці зустрічі тектонічних плит. Вони виявлені на дні океану і навіть полярних льодах. Багато заселені острови мають вулканічне походження, наприклад, Гренада. Етна – це, мабуть, самий найвідоміший в світі вулкан, перші виверження якого були зареєстровані 3,5 тисячі років тому.